Друзі, ну спочатку трошки історії. Цей причеп я робив до свого мурав'я. Тому на об'яві на OLX знайшов отакі колеса від мурав'я. Це передні колеса. І купив їх ось колеса, тільки барабани з дисками, без покришок, бо це покришки з мого мурав'я БУ 5 на 10. Ну і <laughs> бачите, оця кришечка, тарілочка, чи як її звати. Ось яка сюди вставляється. От. Купив так, тільки щоб було барабан і ця кришечка, бо мені ж гальма не потрібні були до мурав'я на причепі. Тому мені прислали друзі ось такі кришечки, бачите, без нічого. Навіть отут обрізаний цей пальчик, на якому кріпляться гальмівні колодочки, так? Тому так я проїздив рік, але я ж не знав, що в мене буде мотоблок. А коли я купив мотоблок і почав користуватися цим причепом, то ясне діло, що без гальм на колесах не можна їздити. Ой, тому я вирішив зробити гальма. Ну, так як не було тут нічого всередині, які тут можуть бути гальма. Ну, зробив отаку педаль, трос, тут труба. Ну і на трубі спочатку поробив ось трубка всередині, щоб гальмувало цією трубкою. Результат був поганий. Я потім зробив отакі пластини, щоб наче вони притискалися по формі до самої покришки. Стало краще, але теж погано. Коли колесо мокре, коли тут грязь, пісок, все рівно гальма тримали погано. Особливо, коли з'їжджаєш з гори вниз, а в мене є там такі городи, що або ще якщо груз везеш в причепі, то ну, поганий результат і все. То рік назад, коли я купив на розборку муравей старенький, Там був на передньому колесі барабан і оця гальмівна система. О, бачите, о. То я на цьому колесі рік назад вже зробив. Гальма стали набагато краще, але ж це на одному колесі. Ну, я показував, як я вже робив. Отут болт, тут пластина, тут приварена сюди прут. І регулюємо двома гаєчками зверху. Регулюємо, щоб нормально спрацьовували гальма. Поїздив я рік. Ну, колодки ж притираються знову не дуже. Хоча вже набагато краще. Шукаю в інтернеті знову недавно, де ж мені придбати отакі тарілочки, але щоб були вони цілі. Ну, була одна об'ява, але продавець не може скласти ціну. За цю цяцьку хоче 550 гривень, а якщо ще й з колодками, так 650, а якщо з пружинками, так ще більше, а ще пересилка буде гривень 150, то я подумав, ні. Спробую стіг зробити, відремонтувати. І ось що в мене вийшло. Дивіться, друзі, знайшов я отакий рычажок. От, з донора мурав'я колодки знайшов і пружинки знайшов. Залишилось тільки зробити в цьому місці, де обрізане. Ну, отут, бачите, нема. Ось. Це тут стальний палець в алюмінії. То я що зробив? Я висверлив отут отвір. Потім на 10 нарізав різьбу. Аж сюди, бачите, звідси сюди. Потім вставив шпільку, потім взяв довгу гайку на 10, довгу. Зробив на точильному станочку отаку канавочку, щоб впиралися ці колодки. Бачите, он видно. І в мене все вийшло. Затиснув і, ну, спочатку помазав фіксатором різьби, щоб нічого не відкручувалось, затиснув. І от у мене вийшло, бачите, готова деталь уже повністю.
Тепер роблю на ліву сторону такі самі гальма. Зразу покажу, що ось я вже зробив, навіть і пофарбував. <clears throat> Знову приварив, зігнув такий прут. От, приварив сюди. Потім отут було шпилька була, кріпилася, але я трошки схибив. <laughs> З цієї сторони довжина 13 сантиметрів, а з цієї вийшла 6. Ну, трохи не звернув увагу. Тому, коли я почав натискати гальма, там спрацьовують швидше, а тут не дуже. То прийшлось мені, ну, на болту ось прикрутив ще таку пластину одну і подовжив. Тут теж тепер звідси від труби сюди 13 сантиметрів. Тепер гальма спрацьовують рівномірно. Зараз поставлю, прикріплю і покажу. Ось зробив таку тягу із шпильки на 10. А це шматочок, одне звіно від ціпочка від ланцюга, від собаки позичив одне звіно. Ну і отак. О, бачите? Отак буде. Зараз прикріплю. Ось така буде система. Тут зверху гайка і контргайка. Ну і ось так. Оця тяга з шпильки. Зараз одягаю колесо, будемо регулювати гальма. Прикрутив колесо, зараз показую. Ну, шини крутяться вільно, бачите? Вільно. Ця і ця шина колесо ось. Трошечки шумить, бо повинні притертися барабани, колодочки, бо там фарба залишилась. Тепер я затискаю педаль. Ось у мене груз такий, утяжелитель на мотоблок, 21 кілограм. Я його на педаль повісив, перевіряємо. Ще трохи. Так. Трошки назад, щоб важче було. От так. А ну.
Коли рукою допоможу вниз, то вже майже не прокручується. А з цієї сторони. Ого! А з цієї сторони ще тугіше. Ну, притруться колодочки. Я думаю, буде по-чесному. Ну, ось і все, друзі. Тепер можна розганяти мотоблок до 100 км на годину і не боятися, бо гальма вже супер. <laughs> Ну, більше він просто не поїде. Друзі, якщо сподобалась моя доробка, удосконалення моїх гальмів на моєму причепі, будь ласка, підтримайте мене. Ну, лайк чи вподобаєчка, буду дуже вдячний. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, достатку, злагоди, благополуччя і всім всього найкращого. До побачення.